На огляді підсвітка з артикулом тринадцять триста тридцять шість. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї планочки п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Маркування планочки L типу. На планочці сорок п'ять діодів, напруга одного три вольти. Розмір світлодіоду вісім на два міліметри. І маркування планочки R. Планочка має один канал з напругою сто п'ятнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.